Чи можна виїхати за кордон, якщо не погашений кредит? Мікрокредитні організації, банки та колектори лякають позичальників тим, що їм заборонили виїзд за кордон через просрочений кредит. Проте заборонити виїзд з України за кордон може виключно і тільки суд. Ніяка фінансова установа не може цього зробити. Якщо немає відповідного рішення суду, то це всього лише слова. Згідно статті шість Закону про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. Право громадянина України на виїзд з України може бути тимчасово обмежений тоді, коли громадянин ухиляється від виконання зобов'язань, покладених на нього судовим рішенням або рішенням інших органів, що підлягає примусовому виконанню в порядку, встановленому законом до виконання зобов'язань, або сплати заборгованості з сплати аліментів. Якщо немає ні позову, ні виконавчого провадження, а у вас є заборгованість по кредиту, кордон для вас відкритий. Оскільки ви зацікавились даним питанням, скоріше всього готуєтесь до виїзду за кордон. Якщо так, то послухайте мою вам пораду. Перед тим, як виїжджати за кордон, подумайте про те, що за час вашої відсутності кредитор може подати позов до суду або ініціювати виконавче провадження. Коли кредитор подасть позов до суду, то ваші інтереси в суді можете представляти самі, або, оскільки в більшості випадків дані справи є малозначними, то будь-яка людина на підставі нотаріальної довіреності. Також інтереси може представляти адвокат, йому довіреність не потрібна. До чого я? Я до того, що перед виїздом потурбуйтесь про ваш можливий захист в суді. Ви можете зробити нотаріальну довіреність терміном на три роки, і тоді навіть без вашої присутності в Україні зможете захищати свої законні права та інтереси. Якщо у вас є знайомий адвокат, ви також з ним можете заключити відповідний договір. Підписуйтесь на наш YouTube канал та приєднуйтесь до нас в Facebook.